Підсумовуємо інформаційний день на Першому західному. В ефірі програма «Очі». Вітаю. Головна новина доби, що минає – новий обмін полоненими. Сьогодні додому повернули ще 95 наших військових. В Міністерстві внутрішніх справ назвали офіційну цифру зниклих безвісти. Такими в Україні вважають 42 тисячі осіб. На міжбанку продовжує рости курс долара та євро. Зелений вже коштує 41,60, а євровалюта нині перетнула позначку у 45 гривень. Детальніше у нашому традиційному огляді. Наші вдома. 95 українців сьогодні вдалося витягнути з російського полону. 88 рядових та сержантів і семеро офіцерів захищали Маріуполь, Донеччину, Луганщину, Запорізьку, Херсонську, Харківську та Київську області. Більшість були в неволі з 2022 року і потерпають від наслідків поранень та мають хронічні хвороби, які потребують лікування. Серед тих, кого сьогодні обміняли, 22-річний захисник з Яворова, що на Львівщині, Юрій Кузьмич. Воїн 63-ї бригади перебував у полоні з липня минулого року. У соцмережах поширюють відео, на якому хлопець пояснює рідним, що спершу їде в лікарню на обстеження.
У мене з животом сильні проблеми. На поребрах понатовкли, я не можу нормально дихати.
19 влучань по приватних будинках, 7 у багатоповерхівки. Це наслідки сьогоднішніх російських обстрілів Херсона та області. За добу в цьому прифронтовому регіоні семеро поранених. П'ятеро постраждалих у Покровську на Донеччині, де ворог теж обстріляв житловий сектор. А 10 років тому цього дня росіяни забрали життя майже 300 невинних людей, коли збили пасажирський літак «Боїнг 777», що виконував рейс з Нідерландів у Малайзію. За цей злочин досі ніхто не покараний, незважаючи на вирок Гаазького трибуналу для бойовиків Гіркіна, Дубинського, Харченка та Пулатова, яким присудили довічне. Росія відмовляється видавати злочинців. Далі інформація для тих, хто планує перетин кордону. Від сьогодні всім чоловікам від 18 до 60 років для цього потрібен військово-обліковий документ або паперовий, або у електронній формі. В разі його відсутності прикордонники відмовлятимуть у виїзді з України. Понад 4,5 мільйони військовозобов'язаних українців за останні 2 місяці оновили свої військово-облікові дані, кажуть в Міноборони. Згідно з даними відомства, тих, хто цього не зробив, чекають штрафи від ТЦК. А наостанок Енергоатом звітує, що до енергомережі після ремонту достроково під'єднали ще один енергоблок-тисячник, а це має підсилити Українську енергосистему. Тож сподіваємось, що вимкнень світла поменшає. Життя чотирьох людей сьогодні вранці забрала ДТП у Давидові на Львівщині. Маршрутка не розминулась з автопоїздом. Водій громадського транспорту вижив, а керманич вантажівки, на жаль, загинув. Крім нього, ДТП стала смертельною для ще трьох пасажирів маршрутки. Семеро людей травмовані.
Це все, що залишилось від маршрутки Львів-Вибранівка після лобового зіткнення з вантажівкою. Аварія трапилась приблизно о 10 ранку. На вибитому лобовому склі ще видніються сліди крові. Багряна є ще й на фурії. Водія цього транспортного засобу затиснуло в машині. На жаль, він загинув.
Від отриманих травм на місці події загинуло четверо осіб. Ще семеро отримали тілесні ушкодження та були доставлені до лікарні. Серед них водій маршрутки та його шестеро пасажирів.
П'ятеро постраждалих доправили до лікарні Святого Луки з множинними переломами рук та ніг, а також із черепно-мозковими травмами.
Двоє з п'яти пацієнтів знаходяться в важкому стані. Вони перебувають в відділенні інтенсивної терапії. Одного з них на даному етапі оперують, і інша жінка, яка є також важка, теж оперується, в неї перелом, відкритий перелом черепа і пошкодження легені.
Ще двоє постраждалих у лікарні Святого Миколая – чотирирічна дівчинка та її мама. У них струс мозку та забої обличчя і тіла. Маму медики згодом транспортують до лікарні Святого Пантелеймона. Хто винен в аварії, з'ясовують правоохоронці. Вони відкрили кримінальне провадження та встановлюють всі обставини події. Винуватцю ДТП загрожуватиме до 10 років позбавлення волі.
У Львові запрацював міський центр підтримки родин військовополонених та зниклих безвісти. Розташований він на вулиці генерала Чупринки, 85. Сюди можна прийти без попередньої реєстрації та отримати психологічну, юридичну і соціальну види допомоги.
Наталя Лукашова, керівниця центру, з власного досвіду знає, що проходять родини військовополонених та зниклих безвісти. У лютому 2023 року її чоловік зник безвісти на війні. Відтак жінка долучилася й до допомоги іншим.
Ми надаємо інформаційну послугу, юридичну консультацію, психологічну підтримку. Відповідно, є батьки похилого віку, які не мають доступу до соціальних мереж, вони не можуть скласти самостійно звернення в ті чи інші підрозділи. Ми будемо їм допомагати у цьому.
В офісі центру є кол-центр, консультаційна та дитяча кімнати. За ширмою уже розмовляє клієнт із психологом. Раніше в цьому місці діяв центр надання послуг учасникам бойових дій. Тепер він спеціалізується на роботі з рідними військових. Вже на кінець липня планують неформальну зустріч спільноти дружин загиблих.
Проблеми є базові. Як я можу отримати свою ту чи іншу довідку, як я можу отримати Свої заслужені виплати і на які я виплати заслуговую, де мені використати мої пільги, що мені може дати місто, що мені пропонує місто. Але в більшості випадків мушу визнати, такі військовослужбовці в першу чергу хвилюються не про себе, а що можуть отримати їхні родини.
Ваша кров може врятувати чиєсь життя. У Львівському обласному центрі служби крові закликають долучитися до когорти донорів. Потребують крові усіх груп, а особливо із мінус резус-фактором.
Розслабте руку, працюємо кулачком. Щодня медперсонал Львівського обласного центру служби крові повторює цю фразу 50-60 разів. Однак крові все ж бракує. На сьогодні є дефіцит усіх груп із резус-фактором мінус, а також четвертої плюс. Її потребують пацієнти із гематологічними онкологічними захворюваннями у лікарнях, військові у шпиталях.
Потреба в донорах приблизно збільшилася в 2-2,5 рази. Для того, щоб забезпечити повноцінно всі лікарні, для того, щоб забезпечити хворих військових, тому ми і запрошуємо людей, запрошуємо донорів.
Охочих поділитися кров'ю, хоча й недостатньо, але вони є. Хтось здає кров вперше, хтось робив це багато років тому, а дехто вже отримав посвідчення і прямує до звання почесного донора. Однак від початку повномасштабного вторгнення багатьох до донорства мотивує саме бажання допомагати військовим.
У мене брат від початку війни також ранений там був. І прийняла рішення чимось допомагати, хоч чимось.
Здаю на армію. Кров завжди потрібна.
Я вже другий раз здаю. У мене перша негативна група, здаю на потреби війська.
Окрему групу так званих золотих донорів становлять ті, хто здає тромбоцити. Попри те, що кожного дня є від 10 до 12 донорів тромбоконцентратів, потреба в них також надзвичайно велика.
Це є компонент крові, конкретно це є тромбоцити, використовується в онкологічній практиці і в онкогематологічній практиці, тобто захворювання крові. Це є життєво необхідний компонент, тому що при лікуванні, коли ми його не надамо, значить можуть бути непоправні важкі наслідки.
Ті, хто вирішив поділитися своєю кров'ю чи окремими її компонентами, мають підготуватися заздалегідь та виконати декілька простих, але дуже важливих вимог.
Як підготуватися до донації крові? За 3 доби не вживайте знеболювальних препаратів, зокрема аспірин. За 2 доби утримайтесь від алкоголю. За добу не споживайте копчених молочних продуктів, а також смажену жирну їжу, банани. Перед донацією легко повечеряйте, добре виспіться. У день донації ситно поснідайте, без яєчні, молока, смаженого, бананів не куріть.
Охочі здати кров можуть зробити це у Львівському обласному центрі служби крові за адресою: місто Львів, вулиця Пекарська, 65, щодня, окрім вихідних, з 8:30 до 13:30. Окрім того, на сторінці центру завжди можна знайти інформацію щодо роботи мобільних пунктів забору крові.
Для комфорту жінок з малечею після тривалої дороги на пункті пропуску Краківець-Корчова відкрили кімнату матері й дитини. Це перший такий простір на західній ділянці кордону. Його облаштували згідно з міжнародними стандартами коштом благочинців.
Через пункт пропуску Краківець-Корчова щодоби в'їжджають до України 5 тисяч людей. Зараз це здебільшого мами з дітками, тож окремий простір для них ставав усе більш потрібним і виправданим. У кімнаті є все необхідне, аби очікування для жінок з малечею було не таким виснажливим.
Зручне розташування, бо тут заїжджають автобуси, люди проходять через цей зал, і поки вони чекають, наприклад, контролю там того ж автобуса, діти можуть собі побавитись, мами можуть погодувати дітей. Я як сам батько трьох дітей розумію, що це необхідність, це перша дитяча кімната на наших пунктах пропуску.
Митники надали приміщення, а облаштували його за понад 140 тисяч гривень від фонду СОС «Дитячі містечка Україна». Ця міжнародна організація в нашій державі працює понад 20 років. І з початком повномасштабного вторгнення благочинці облаштовують простори для дітей. У цій кімнаті малеча різного віку знайде собі заняття. Хлопчики і дівчатка можуть малювати, бавитися в сухому басейні, дивитись мультики, поки матуся перепочине.
Ми старалися зонувати цю кімнату для того, щоб жінка, яка є годуюча або має маленьку дитину, змогла комфортно і погодувати цю дитину, переодягнути, замінити памперс. Вона буде працювати цілодобово, ця кімната.
Це вся інформація на сьогодні. Спокійної нам ночі. Все буде добре, все буде Україна.